Так, друзі, я знайшов класні насадочки, якими я оснащую макушатник тепер. Раніше, хто пам'ятає, я там пінку для зігріга брав, пінопласт, пуфіки. Тепер пуфіки мені взагалі не потрібні. Е, всяке пінотісто я не використовую тепер. Є набагато краще рішення, яке вистачає, от ви його один раз повісили і вам вистачить на всю рибалку. Це такі типу силіконові якісь вони, дуже м'якенькі насадочки. Вони також роблять гачок легким. Рибка просто підпливає на корм. Я його використовую гарбузики, флетики, п'ять-шість міліметрів насадочка. Ось в такій коробочці дев'ять смаків. Фірма I P C K пропонує мед, кукуруза, слива, ананас ківі, полуниця, часник, опариш, тигровий горіх. Ну, коротше, от в таких баночках він іде. Бачите? І в цих баночках вони не просто пусті, там, там є їхній діп, такий ліквідик там. Ви відкриваєте, берете насадку, вона така змочена, тобто вона ніколи не пересохне. Вона і так, в принципі, важко її пересушити, тому що вона, бачите, я її прижимаю, вона зовсім м'якенька. І ви ось порибалили, ось у вас там вибух фруктів, бачите, синенький. Їх там дуже багато, я не знаю, їх вистачить, не знати наскільки. Вони в два рази дешевші пуфіків, уявляєте? Оця одна баночка коштує в два рази дешевше, ніж банка пуфіків. Так, білий у нас опариш, і вони класно працюють. Забудьте про пінопласт взагалі, тепер не треба заморачуватися, ось зняли, бачите. Я знімаю, він абсолютно не втратив своїх властивостей. По кольору подивились, поклали назад. Все. Жовтий у нас кукуруза. Знімаємо кукурузку. Сьогодні вони ловили опять дрібних коропчиків. Карася немає, мабуть, нереститься. Я піймав пару карасів і все. Ось такий джентльменський наборчик. Кому цікаво, пишіть в телеграмі, там все, все більш детально. А так вони не пересихають, не лопають, риба їх не збиває. Ну, це універсальна насадка, яка буде служити вам довго і коштує вона зовсім небагато. Бачите, яка клювака на кавунчик. Червона пірочка на нижній гачок, на верхній гачок коропчик за нижню губень.